Сьогодні я пропоную таку собі міні-розпаковку та передогляд нового видання від видавництва Жупанського «Aurora Borealis» Максима Гаха. Це сучасний український письменник, автор різного роду і типу фантастичних і містичних творів. Це його новий вже роман саме, і не абиякий, а на добрих вісімсот сторінок. Цей роман мене привабив фактично одразу, вже на рівні свого опису. Це таке собі має бути поєднання різних жанрів, і історичного роману, і детективного, а водночас фантастики і фентезі, і від давньої Греції до кіберпанку. Одна е, сюжетна лінія розгортається під час Пелопоннеської війни, тобто до нашої ери в п'ятому столітті, і е, центрується навколо афінянина, який е, вирушає на подорожі свого зниклого батька у Скіфію, я так припускаю, на, власне, на територію сучасної України. І паралельна лінія розвивається вже в майбутньому далекому до описуваних подій, але в нашому минулому, але альтернативному, тому що це водночас альтернативна історія, і вона розгортається десь через півтори тисячі років після Пелопоннеської війни, тобто середньовіччя нібито європейське, але знову ж таки альтернативне, а в якому язичництво не, не замінилось християнством, в якому Римська імперія залишилась панувати, але вже в іншій формі республіки. І технологічний розвиток відбувався набагато швидшими і іншими темпами. Мене все це привабило, вся ця суміш, і цікаво розібратися, як воно все це поєднається, і чи справді воно поєднається, і що з цього вийде. А також мене привабило, маю особливо відзначити і обсяги, тобто які відповідають цій заявці на епічний роман, епічний роман у суміші жанрів і сеттингів, і саме такий собі різновид великого так званого роману, великого українського роману, але ще й, що для мене особливо приємно, цікаво і важливо, жанрового великого роману в нашій літературі.
в якому ми побуваємо і в Римі, і в Константинополі, і в Ольвії, знову ж таки, в місті грецькому на території сучасної України. Тобто це такий водночас, окрім всього цього жанрового поєднання і сеттингового, я б сказав, що це таке теж цікаве може або має бути вписування України, української історії, можливо, альтернативної, звісно ж, але в ширший європейський контекст. Ми бачимо тут мапу дієвих, де відбувається дія. В тому числі ми побуваємо на території України, як ми бачимо. Тобто, в плані свого того, що тизерить мені цей роман, він приваблює, його розміри приваблюють, більше, більше ніж лякають, я б сказав би. От, і, як на мене, шикарне видання, от, цілком відповідає такому, такому задуму. А тепер залишилось тільки перевірити і а, дізнатись, от, що з цього, власне, вийде. А, тому що задум цікавий, амбітний. А, коли я, власне, почитав а, анотацію цього роману, а коли я подивився, як описує видавець, з яким ентузіазмом, натхненням і такою впевненістю цей твір і його, можливо, значущість або принаймні таку нетиповість от, в, на українському літературному полі жанровому. І водночас, подивившись також, як автор сам говорить про свою книжку, як, яку він, як довго і багато і ґрунтовно, скажімо так, досліджуючи всі ці теми, які тут мають бути якось висвітлені, він її писав. Він її задумав ще в дві тисячі чотирнадцятому році, а писав з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій. І е, мені також достатньо було, щоб остаточно, можливо, упевнитись, що е, варто звернути увагу на цю книжку, на цей роман, окрім всіх тих описів, нібито чогось ще було, могло бути тут недостатньо, це подивитись на зображення е, того величезного стосу книжок, які Максим Гах, Гах опублікував у, на своїй сторінці, які він штудіював, скажімо так, у цьому процесі підготовки або до написання, або, власне, самого, самої роботи над твором, які охоплюють багато різних авторів і тем з акцентів на античну історію, міфологію, але і не лише. От я зрозумів, що це як максимум знаковий, а як мінімум, принаймні, багатообіцяльний, можна так сказати, роман. Тому сподіваюсь читати, коли це відбудеться і коли я особливо його осилю до кінця, я передбачити, звісно ж, не можу, але старт є, книжка нарешті у мене, я її дочекався. Я сподіваюся, що скоріше рано і швидко, ніж пізно і довго я візьму за неї. На цьому поки все.